Уважно, тобі треба подивитися на острів і сказати, є ці предмети на острові чи немає їх. Наприклад, перша веселка. Є вона чи немає?
Ма.
Але скажи красиво, нема.
Нема.
Так, гаразд. Наступне що?
Ідео.
Ні. Пальма, так, вона є.
Папа.
Угу. Далі що?
Тіта.
Зірка. Є зірка?
Ма.
Подивись уважно, Богдасику.
Не. Є.
Є, так, ти побачив, є. Наступне. Хто наступний?
Д. Є.
Дельфін. Так, є дельфінчик чи немає дельфінчика?
Нема. Є.
Богдане, ти чого хитруєш? Наступне. Яблуко є чи немає? Дивись уважно.
Є.
Так, молодець. Далі краб.
Та.
Угу. Де він? Клас, давай п'ять, ти знайшов краба. Наступне кокоси.
То-то.
Кокоси. Скажи так, ко-ко-ко.
То-то.
Кокоси. Окей, це важко. Е, шукай, де кокосик? Молодець, на пальмі квіточка. Росте на острові чи не росте? Квіточка, ось вона. Росте квіточка чи ні? Це зірочка, а не квіточка. Якщо її немає, тобі не обов'язково її шукати. Просто скажи, що її тут немає.
Нема.
Так, молодець, це вірна відповідь. Мавпенятко. Є на острові чи немає?
Є.
Молодець. А ананасик?
Нема.
Так, розумничок, давай п'ять. Ти зробив перше завдання. <laughs> Це що таке було? Треба було дати п'ять мені. Давай руки. Макароні. Робимо наступне завдання, дивись. У тебе є малюночка. Спробуй сказати історію за малюнками. Зможеш придумати? Давай, кажи.
Део.
Дерево. А разом дерева вони де ростуть?
А це схоже на ліс? Схоже? Давай ми з тобою придумаємо історію.
Хо.
Хлопчики, яких звали Андрій і Богданчик, пішли у ліс.
Є. Дух Богдан.
Друг Богдан?
Да.
Окей, давай тоді два Богдана пішли у ліс. Вони назбирали дров і що зробили?
На. Пає.
Що вони зробили? Розпалили вогонь.
Ва.
Для чого вогонь розпалили? Щоб не замерзнути в лісі. А ще вони розклали, що це таке? Знаєш, що це?
Дім.
Дім, це палатка. Вони з собою принесли палатку і розклали. Ти ба- знаєш, що таке палатка? Бачив?
Най.
Супер. Вони розклали палатку. І потім вони спали у лісі у палаці вночі. На наступний день що трапилось?
Дощ.
Випав дощ. І що хлопчики зробили?
Пише. Додому.
Так, але спочатку вони взяли зонтики, щоб не намокнути, все склали у куди?
Ша. Шо. Та. У. Ша.
У рюкзаки і пішли додому. Що вони вдома робили?
Чай.
Пили?
Печай.
Пили чай, молодець, давай п'ять. Це було класні два завдання, можеш відпочити.